Відкрите тренування харківського «Металіста», яке передувало грі проти «Шахтаря», розпочалось з привітань на адресу Мирона Маркевича. Йому виповнилося 63. Спочатку керманич отримав подарунка від вболівальників та журналістів.
Ну, історія Ізраїля для мене то інтересно. Я взагалі люблю історію, тому я з задоволенням почитаю ту книжку.
А потім тренера привітали і футболісти.
Да. Спасибо, спасибо, спасибо.
Найкращим подарунком до дня народження футбольного тренера варто вважати перемогу його підопічних. Харківський «Металіст» має нагоду цей сюрприз зробити вдвічі коштовніший – перемогти чемпіона України. Однак Мирон Богданович не ставив за головну мету вигравати у «Шахтаря». Від своїх підопічних наставник вимагає прогресу у підготовці до нового сезону, де спортивний результат поки що не на першому місці.
Я думаю, що то таке дербі буде <laughs> українське, так що основне зараз то показувати більш-менш якісний футбол.
Донецькому «Шахтарю» бути в ігровому тонусі потрібно раніше, до Ліги Європи. Тому в українському дербі саме донеччани продемонстрували змістовнішу гру, а забиті м'ячі Дугласа Кости та Даріо Срни стали тому гольовим підтвердженням. Бразилець у незвичному для себе стилі ударом головою вже на 10-й хвилині відкрив рахунок. А всередині другого тайму капітан «Шахтаря» продемонстрував вміння забивати зі штрафних 2-0.
Гол красивый, но это товарищеские игры. Хочу, чтобы так было в чемпионате тоже.
Они лучше входят в форму, потому что у них скоро будет игра в Лиге Европы, а нам еще есть месяц подготовиться, так что этому поражению большого значения, ну, не даем.
На об'єднаному суперкубку командам залишилося відіграти ще два матчі. У середу «Шахтар» зіграє проти ЦСКА, а «Металіст» змагатиметься з «Зенітом». Олександр Якуба, Олександр Терновий, Факти ICTV.